Консультація для батьків "Зимові свята без ризику". Шановні батьки, святковий період – це час радості, але також і підвищеної небезпеки, пов'язаної з використанням вогню, свічок, новорічної ілюмінації та піротехніки. Дотримання простих правил безпеки допоможе вам і вашим дітям уникнути небажаних ситуацій. Розташовуйте свічки на безпечній відстані від ялинки, штор, паперових прикрас чи меблів. Не залишайте запалені свічки без нагляду або в доступі для дітей. Поясніть дітям, що вогонь – це не іграшка. Використовуйте лише сертифіковані гірлянди з захистом від перегріву. Перед увімкненням гірлянди перевірте її на пошкодження проводів або лампочок. Вимикайте ілюмінацію, якщо виходите з дому або йдете спати. Ставте ялинку подалі від обігрівачів і камінів. Якщо використовуєте натуральну ялинку, регулярно зволожуйте її, щоб уникнути пересихання гілок, які можуть легко зайнятися. Не перевантажуйте розетку, до якої підключені гірлянди. Не використовуйте піротехніку. Це дуже небезпечно. Піротехніка може призвести до травм і пожеж. Ми рекомендуємо повністю відмовитися від її використання. Замість цього оберіть безпечні альтернативи для святкового настрою. Проведіть бесіду з дітьми про важливість дотримання пожежної безпеки. Покажіть, як діяти в разі пожежі, евакуюватися, викликати службу порятунку за номером сто один. Поясніть, що в разі задимлення треба пересуватися ближче до підлоги, де менше диму. Дбайливе ставлення до правил пожежної безпеки захистить вашу родину та дозволить насолодитися святами без зайвих тривог. Нехай ці зимові свята будуть теплими, яскравими та безпечними.